Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ще одну таку красу. Теж дуже люблю такий сорт. Дуже квіточка така невеличка, така акуратна, і також дуже цей сорт любить пишно квітнути. Таких має два красивих квітоносики. Це є Sumer Song, літня пісня. Теж орхідея сама собою дуже красива, дуже вона завжди рясно квітне. Зараз ви бачите, от є засохший квітоносик. Вона його відсушила. Зараз я його буду також обстригати. Якщо б вона була мені ще цей квітоносик третій, продовжила квітнути, то би було ще пишніше цвітіння. Ну, вона захотіла його відсушити. Сама квіточка дуже така ніжна, вона не є цупка, дуже така акуратна. Сама структура цієї квітки має таку дуже легку позолоту по собі, покрита такою дуже красивою, так як її би оприскав таким золотом. І дуже ніжний, ніжний має окрас. Неймовірна просто квіточка ця. Дуже вона мені подобається. Теж дуже має гарний такий пишний кущ, великий кущ у цієї орхідеї. І любителька квітнути. Догляд у мене дуже простий за цією орхідеєю. От я її перевалила у такий горшечок автополиву. Проливаю завжди отак по краєчку пролила. Якщо є час у мене пройтися по краєчку, якщо є більше часу, то я можу трошки воду так більше її порозприскувати зверху по ґрунту, бо вона має зверху кокосові чіпси. Коли в мене немає часу, я отак в одне місце проливаю її, залишаю водичку у бідончику Все, на цьому мій полив закінчується і проливаю її раз у місяць, більше її не проливаю. Догляд у мене за нею не є такий, що я з нею вожуся туди-сюди, так і залишила на полиці і пішла. Тоді її знімаю, коли треба полиці протерти, листя повитирати від пилюки. От тоді я її знімаю. А отак я її не тривожу, тому що вчора я знімала відео, я знімала свою орхідею Монако. От хочу вам показати, тому що були запитання, що у людей пропадає цей сорт, що він починає, ну, не дуже гарно себе поводити і пропадає. Ну, є, бувають різні з орхідеями випадки. От е, хочу також сказати, що другий ряд от від стіни я припіднімаю отак свої орхідеї, щоб вони завжди були вище, щоб їм завжди було більше провітрювання, більше аерація повітря, щоб була. І також я пролила в одне місце, залишила і забула, бо тому що коли Монако мій стояв просто на поличці, і е, у мене е, я зауважила отакий момент, що листя почали були е, так як жовтіти і опадати. Я зняла, з Монако була жовті листки два, проробила, промастила їх топсином і припідняла їх більше до лампи, щоб вони мені були ближче, і більше також, щоб було провітрювання. І все. І тепер я так стараюся припіднімати, щоб всі мої орхідейки, які знаходяться от від стінки, вони у мене всі стоять на горшечках, от таких одноразових і припідняті. Так, щоб і я могла бачити, що відбувається, і щоб краще саме листя мало провітрювання. І також ця моя краса, яку я вам сьогодні показую. Літня пісня Sumer Song. Чудесний просто сорт. Також хочу вам сказати, що Нюхаю зараз її, бо ця піс... бо ця пісня моя літня має отакий легкий і дуже ніжний аромат. Поки що такого запаху не чую, тому що я знімаю її рано. Вона тільки починає, починає тільки трошки так видавати свій аромат. Коли вона вже довше стоїть, квіточка її, вона також дуже довго вже квітне, десь місяців два вона вже у мене квітне. І оце її отаке золоте напилення, воно стає дуже-дуже таке ніжно-ніжно-розовий. Квіточка просто неймовірна. Ну, шикарний також сорт. Сама форма квітки дуже акуратна. Отак має такий дуже гарний малиновий язичок. Також орхідейка ця не є вибаглива. Мені дуже подобається. Дуже і дуже, тому що мені не треба оцих палок ставити ці орхідейці. Це мене дуже тішить, що вона квітне і всі квіти у неї йдуть отак каскадом, вона собі сама їх спускає. Два квітоносики, багато вона має пробуджених сплячих бруньок. Отут в неї на цьому квітоносику всі бруньки, які в неї були, вона пробудила. чотири чи п'ять бруньок, всі пробуджені. І двадцять п'ять квіток на отакій милоті. Шикарний сорт. Якщо би було отак тільки одна, дві, три орхідейки, отакий невеликий, то от цю орхідею можна тримати отак, як я зараз її поклала на столик, її можна отак на столику і зберігати. І вона дуже має гарний вигляд. Отак вазон квітне і дуже довго квітне. Теж перевалочка тут пішла. Корінчикам бачу тут добре, бо корінці порозкуклювалися, ростуть. Дуже, бачу, орхідеям подобається в цих горшках рости.
І мені добре, тому що я от води налила і все, і забула про те, що мені її треба поливати. І за місяць часу повертаюся до її поливу. Ну, в кого є, так як більше орхідеї стоять так до сонця, більше просихають, то тому треба частіше підливати. Ну, мені не треба, бо тому що у мене вони стоять так як збоку, ближче до стінки, і мені так не треба часто їх поливати. Так як і в мене своя хата, свій власний будинок, і віконечка відкриті, вологість є. От така милота. Ділюся також цією красотою, тому що цей сорт завжди радує. Радує. На цьому буду своє відео закінчувати. І всім вам щиро хочу подякувати, що ви залишаєтеся зі мною, що ви мене підтримуєте. Всім вам щиро і щиро дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Я вас дуже люблю і щиро вам дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину, у кожне серденько. Будьте всі здорові! Всім вам гарного дня і хай Господь благословляє всіх вас тільки на добрі і мирні справи. Всім вам гарного дня!